Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні у нас на огляді ваш народний улюблений Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI, як завжди в основному. Дуже цікавий колір. У нас такого кольору ще ніколи не було. Він якби і сірий, але з отлівом. І в залежності від освітлення дня, грубо говоря, автомобіль міняє колір. Дуже цікавий колір, я думаю, він заказний. Автомобіль просто в багатійшій комплектації United. Восьмий рік, Golf 5 вже пішов рестайлінговий. Йдуть інші на них сидіння, комплектації, магнітола. Після восьмого року пішов останній рестайлінг п'ятого покоління. В дев'ятому році вже пішов шостий Golf Plus, ну, шостого покоління Golf Plus. І так, не битий, не фарбований, лобове скло рідне. Один єдиний власник салону. 202 тисячі абсолютно повністю підтвердженого пробігу. Є договір купівлі-продажі, з яким пробігом купляли у німці електронний. Автомобіль просто має вражаючий зовнішній стан, естетичний вигляд. Так же само в салоні. Дуже приємний колір, нагадаю, без корозії, без ДТП. На гарній зимовій гумі, на 16 оригінальних заводських титанах, титанових дисках, легкосплавних, алюмінієвих, кому як подобається, як в народі кажуть. Але всі мене розуміють прекрасно, коли я кажу титанові диски, так як це привикли говорити всі в народі. На омивачах фар, на противотуманках. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, будь-яких сайтів. Сколів, царапін, м'ятин по кузову немає. Всі наші автомобілі, які ми возимо з Німеччини, у нас охота йде за максимально існуючими збереженими станами. Робимо детейлінг, хімчистка, поліровка, а також перевіряємо технічний стан, при потребі обслуговуємо. Тому в наших автомобілях ви не знайдете ніяких технічних чи візуальних зауважень. Дуже гарне авто. Не спіша показую детально стан порогів, стан слабких місць, якщо є десь корозія, тут немає, не було. І якщо так само дивитися за цим авто, як дивився попередній власник, і зберіг його з 2008 року в такому стані, то це авто так само прослужить довго новим власникам. І так, розглянемо детально стан кузова, пройдемося стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Автомобіль користується великим попитом, так як має дуже практичний зовнішній вигляд, зручну посадку, з класні комплектації, дуже об'ємний в салоні, дуже зручно, коли ти їдеш за кермом, дуже гарну обзорність, тому це авто, я в кожному відео кажу, що є правильна інвестиція. І от вони дуже легко продаються, на них дуже колосальний попит.
Ми стараємося мати завжди в наявності автомобілі такого класу Golf Plus. 1.6 мотор, МПІ, недорогий в обслуговуванні, народний, зрозумілий кожному майстру. В кожному відео це пояснюю, легко ставиться газ. Взагалі практичне правильне авто німці зробили дуже правильно, коли його запустили в серійне виробництво, так як на нього дуже класний попит. І так, розглянемо детальніше, углубленіше стан кузову даного Гольфа Плюса в даному шикарному, дуже приємному для очей кольору. І так, беремо за основу показники криші і від них відштовхуємося по всьому автомобілю. Так, разом з вами було проведено детальний огляд толщинометром автомобіля Volkswagen Golf Plus, де було показано, що автомобіль без ДТП і в рідній фарбі. І також від себе скажу, що дане авто має такий ексклюзивний колір, якби були якісь підфарбування, це було б зразу видно. Чи погоджуєтесь ви зі мною, чи не погоджуєтесь, напишіть свою думку насчет цього твердження, що в цьому кольорі дуже важко підібрати, щоб зробити підкрас, напишіть це в коментарях. Я думаю, що це в чорному легко, ну, тяжко видно, а в таких кольорах дуже легко видно без толщинометра фарбовані деталі. Тут видно, що автомобіль збережений, як мінімум все скло рідне, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Є присутні всі ці наклеєчки United, всі шильдики, бетлики, все по автомобілю присутнє, накладочки. Автомобіль має 202 тисячі пробігу, але стан його виглядає не більше 100 тисяч. Тут будь-який експерт сказав би, що тут максимум 100 тисяч пробігу в даному автомобілю, так як його зовнішній стан, внутрішній, технічний взагалі максимально збережений. Тому ми возимо автомобілі з Німеччини, так як німці дуже педантичні люди. Вони доглядають за своїм транспортом, так як це інвестиція, фінансові вкладення. Краще зберегти автомобілі дорого продати, ніж якщо автомобіль в руках корінного німця. Ми не говоримо за турків, арабів і автоплощадки. І так, розглянемо салон, роботу двигуна та підведемо підсумки. І так, надіюсь, ви готові побачити, як має виглядати салон в гарній комплектації вже рестайлінгового Гольфа Плюса. Ущільнювачі всі на місці, карти не провалені, повний електропакет, нічого не позацарапано, все працює, кожна кнопочка. Він-код відкритий, всі наклейки на заїзди на СТО присутні, шкіряне кермо, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, Потолок як новий, в автомобілі не палили. Сидіння в оригінальному стані, без пошкоджень. Клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь. Уже рестайлінгова магнітола. Історія обслуговування, зараз ми до неї дійдемо. Ніяких царапін, м'ятін, коциків, пошкоджень в автомобілю ні в інтер'єрі, ні в екстер'єрі немає. Всі фіксатори всіх дверей працюють. Ущільнювачі всі на місці. Взагалі, зверніть увагу, часто явище кидаєш, коли ремінь, відстягуєшся, царапається це місце. Тут все чистесенько. Пластик ніде не відломаний. От від автомобіля пахне свіжістю, якщо ви розумієте, про що я. Зверніть увагу, корозії немає, амортизатори тримають. Оптика вся рідна, оригінальна. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, все чистенько. Заводська аптечка є. Знак так само є. Двойний багажник. Прикольна штука. Дуже подобається. Тут так само все в заводському стані. Фаркоп зйомний. Як доп. Опція коштує грошей. І так, задній ряд сидінь в такому ж стані з цієї сторони, ніяких пошкоджень немає. Тут складається, длинноміри легко влазять. Видно, що усучаснений салон. Так, пройдемося по пробігу. До речі, автомобілі, зверніть увагу, до сих пір збережені ще оригінальні заводські коврики Golf з 2008 року. Це є приклад, вони не затерті, не порвані, бережності експлуатації. При покупці автомобіля я завжди раджу звертати увагу на деталі, на маленькі дрібнички, наклейки, на стан кнопочок, на стан резинок. І у вас складається загальна картина стану автомобіля. І так, при покупці даного автомобіля пробіг був 202 тисячі кілометрів. Останній заїзд на офіційний сервіс дилера був пробіг 126 тисяч кілометрів. Заміна мастила в 2022 році було 183 тисячі кілометрів. Бардачок з охолодженням. Я вам так скажу, що цей документ має грати для вас за основу підтвердження пробігу. Так само є фото покупки даного автомобіля, плюс гарна комплектація, гарний стан кузова. Всі фактори показують на те, що автомобіль має рідний пробіг і виглядає він набагато, даний автомобіль, на менший пробіг, ніж в ньому є насправді. Так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого автомобіля огляду. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 МПІ, мотор BSE, все працює.
Все вмикається, підігріви, мультикермо. Пройоми, зверніть увагу, не кручені. До речі, забув показати. 0 переоформлень, один власник салону. Ваш улюблений 1.6 МПІ, 75 кВт, 102 коней, БСЕ. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Підкапотка вся в оригінальному стані. Зверніть увагу, ущільнювачі на місці, на стан замка. Чистесенько, навіть нальоту немає, велика рідкість. Все в оригінальнішому стані. Оптика рідна. Підкапотний простір так же само, без натяків на корозію, без ніяких втручань. Акумулятор здоровенний. 77. Прикольно, такий великий давно не бачив на гольфах. Не димить, не троїть, не сапунить. На наших автомобілях це в апріорі неможливо, так як ми всі автомобілі повністю перевіряємо перед тим, як виставляємо на продаж. Компресор включився. Зверніть увагу, болтик жоден по авто навісного обладнання не крутився, не знімався. Все чистесенько. І так, разом з вами було оглянуто детально народний автомобіль Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI BSE. Автомобіль від першого єдиного власника без технічних візуальних зауважень. Це датчик світла включився автоматично, він тут є. Справний на парктроніках, лобове скло рідне. На оригінальних титанах автомобіль вартує кожного свого долара ціни. Нагадую в кожному відео, що гарні перевірені автомобілі з чесними пробігами дуже дорого коштують в Німеччині. Якщо хтось шукає автомобіль подешевше, шукайте зі скрученим пробігом. Ми працюємо на репутацію, максимально стараємося шукати максимально існуючі збережені автомобілі з Німеччини від власників. Парктроніки, все працює абсолютно на гарній гумі, на 16 титанах. Для даного автомобіля, наскільки мені відомо, опираючись на мій досвід, це максимальна існуюча комплектація виключно для мотора 1.6 MPI. Кого зацікавило дане авто, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Рекомендую звернути увагу на даний екземпляр, так як в нього дуже збережений кузов та дуже гарна комплектація. Можлива доставка до вашого дому. І нагадую, автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований. Бази на першу реєстрацію свіжопригнаних автомобілів працюють весь час. Тому зараз черг немає, без проблем реєструється і ви будете першим власником в Україні.
Кого зацікавило дане авто, не відкладайте дзвінок на завтра, дзвоніть сьогодні, так як хтось може передзвонити раніше вас. З вами був Женя. Гарні перевірені авто з Німеччини з доставкою під дім за відповідні кошти. Телефонуйте. Дуже гарний колір, прям вау.